Вітаю! Сьогодні пропонуємо вашій увазі генератор Loncin двадцять п'ять двадцять D C. Дана модель є однофазною, номінальна потужність два кіловати, максимальна два і два кіловати. Генератор обладнано вольтметром, показчиком напруги, датчиком мотогодин, двома розетками на двісті двадцять і вихід на дванадцять вольт, від якого мож-, можна заряджати акумулятор. Що по йому сказати? Генератор є бензиновим, однофазним. Встановлено на ньому бензиновий двигун сто дев'яносто шість кубічних сантиметрів, одноциліндровий, чотирьохтактний. Об'єм картера мастила нуль вісім літрів. Обладнано генератор паливним баком на п'ятнадцять літрів. Вага даного генератора сорок п'ять кілограм. Є вони в достатній кількості. Із переваг даних генераторів ціна. Ціна даного апарата двадцять вісім тисяч гривень на момент виходу відео. Також даний генератор обладнано мідною обмоткою, тобто він є надійний за свої гроші, він себе оправдає, буде надійно працювати. <clears throat> Доставка можлива новою почтою, наложеним платежем або самовивозом з міста Києва. Лівий берег, місто Київ. Телефонуєте за номером нашого каналу, замовляєте у менеджера, приїжджаєте і забираєте свій товар. Ось така от моделька. Всім гарного дня, до нових зустрічей, чекайте нові огляди. Слава Україні!